Самі кримці до односторонньої облоги поставилися по-різному, але уважно вивчають цінники в супермаркетах та на базарах. Чи відчутні для півострова перепони, вивчала Олена Шевчук.
Відзняти, що насправді відбувається в Криму, нині для українських журналістів завдання не з легких. Та нам удалося, і тепер ми на власні очі можемо побачити, як облога Криму відбилася на цінниках у магазинах півострова. Ось подивіться, поки на кордоні з Кримом черги з хурами, інші вантажівки з українськими номерами спокійно продають картоплю, помідори і решту продуктів, які зазвичай везуть з материкової України. Це ті автівки, що встигли заїхати до облоги.
Вот она. Берите.
Це найбільший гуртовий базар. Тут, кажуть покупці, ціни не змінилися.
Ну, цена вроде как была, вроде что Украина закрыл, цена политика также остался вроде по ценовой категории. Было <clears throat> 20, так и стоит 20.
А це вже супермаркет «Сільпо». Попри українські написи на полицях, вітчизняних товарів уже майже нема.
Это пани. Ну, это местные поставщики, которые вот еще остались остатки, которые были завезены. Есть и белорусская, есть российская, есть местная. Очень много нашей местной, крымской, крымское молоко и крымский молочник. Украинской, наверное, продукции, ну, процента, наверное, 2, может быть, осталось. Местных наших крымской продукции процентов, наверное, 15. Все остальное российское.
Утім, на деякий крам потрішки ціни таки пішли вгору.
Наверное, на молочные продукты все-таки немножко повысились, но это же сезонные. Это же сезонные. Вы знаете, я ко всем этим вещам отношусь очень адекватно. Я понимаю, что мне это нужно, я приду и куплю.
Вот с пятницы, вот я тут работаю, в понедельник пришла, не изменилось. Но некоторые поднимают цены. Вот в районе нашей улицы Ракетной, там подняли цены. Ну, там существенно. Ну, допустим, арбуз был 15, стал 18.
Це вже Сімферопольський центральний базар.
Творог 200-250, такая цена. Брынза 300-350. Рыночные отношения, цены туда-сюда. Сметана 200-150 пол-литра.
Просто порівняємо з нашими цінниками. 250 рублів за домашній сир на наші гроші – це 77 гривень. В Києві його можна придбати за 40. Цибуля і картопля 40 рублів – це 12 гривень 30 копійок. В нас вдвічі дешевше. За кілограм свинячого ошийка тут просять на наші 120 гривень, в нас гривень на 40 дешевше. І навіть риба, яка мала бути дешевшою на Чорноморському узбережжі, тут дорожча.
Вот ценники: 250 карп, 380 пеленгас, кефаль 350, 300 рублей.
Утім, продуктів удосталь. Продуктової облоги тут поки не відчувають. За 2 тижні, кажуть, підготувалися.
Мы обеспечены всем необходимым в обозримом будущем.
Відразу після заяви Чубарова до Криму з Росії завезли місячну норму продуктів. Єдине, в чому різниця, якщо вірити дописам у соцмережах, якість харчів.
Естественно, блокада навредит жителям Крыма, но не ценами. Дело в том, что цены на украинские продукты питания уже давно сильно приближены к российским на нашем рынке. Другое дело качество. Украинские продукты действительно качественнее российских. Особенно это касается молочки. Пятигорское молоко просто невозможно пить. Не знаю, из чего они его делают, но это жесть полная.